Пані Оксано, бачимо от з найсвіжішого: в обід підтвердив керівник обласної військової адміністрації Прокудін, що з-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. По самих кадрах ми розуміємо, що фактично авіабомбою склали цілий під'їзд. Як це станом на сьогодні виглядає? Чи там ще тривають роботи? Що відомо і що з сусідами? Бо фактично це не лише один під'їзд склався, це ж цілий будинок треба відселяти.
От мій чоловік сидить поруч, тільки що проїжджав, каже, що ще там довго будуть розбирати, але у нас прилетів не один КАБ, у нас прилетіло їх декілька. І у нас, окрім будівлі житлової, у нас ще розтрощена один із магазинів великих, і у нас ще прилетіла, слава Богу, в зелену зону, але будинки залишилися без вікон повністю.
Угу.
Там поруч комунальний заклад. Ну, я не хочу називати локації, хз, чи можна їх називати, чи ні. Я не зна, насправді, наші херсонці дуже часто обурюються, що про Херсон мало розповідають. На що я їм завжди кажу, що про нас не розповідають мало, але просто, на жаль, коли прилітає в будинку в великому місті, де живе багато людей, на жаль, і гине багато людей. Ну, так є у нас війна. А у нас, слава Богу, багато хто виїхав, і тому є під'їзди, де живе там 10 людей, а де живе 5 людей, а де живе взагалі одна людина, є таке.
Угу.
І тому, слава Богу, у нас не стільки загиблих, як могло би бути, якщо би місто було повністю наповнене людьми, скажімо так.
Ну, загалом, коли керовані авіабомби, і тут слово «керовані» треба брати в лапки, летять отак по спальних районах, то ми вкотре розуміємо, що в цьому під'їзді працювали агенти Пентагону, в магазині точно був склад ракет ядерної зброї. Одним словом, це жорсткий тролінг. Розуміємо, що це методи терористичні, просто от влупити куди попало. І в цьому випадку херсонці і так мужньо першу окупацію пройшли. Які настрої сьогодні, от після таких от терористичних атак? Тобто більше є бажання виїхати, ну, от настрої, сам дух міста зараз який?
Ну, да, знаєте, я вам хочу сказати, що справжніх буйних мало, але, мабуть, вони всі в Херсоні зібралися. <laughs> Тому що, ну, от у нас волонтерський центр, ми ж спілкуємося сьогодні, вчора люди приходять, навіть не ті, хто в центрі працюють, дівчата. Ми навпаки, нас це бісить, нас це злить, і ми навпаки ще більше впираємося і кажемо: ні, ми звідси не підемо.
Ну, по-перше, інакше хто буде допомагати нашим ЗСУ, підтримувати їх морально. От, ну, це в першу чергу, і не тільки морально, це вже в другу чергу. І настроїв таких, що все пропало, немає. Настроїв все пропало тільки коли ми бачимо, що коїться у нас на дипломатичних, назвемо так дуже лояльно, фронтах. Але ми все одно розуміємо, що ніхто крім нас, це, мабуть, вже наш девіз до кінця життя, я так думаю.
Ми бачили, як в Одесі от після прильоту фактично 80 тисяч людей другу добу без тепла, без світла. А в цьому випадку ці удари теж по спальному району, чи в районі, принаймні, є оце ж, бо я дивлюся, як ви вдягнуті, зрозумів, що в Херсоні холодно. Відповідно, як в сусідніх будинках тепло є, електрика є?
Тепло є. Да, тепло є, так.